Шановні офіцери, генерали, пані та панове, сьогодні ми додаємо до нашої перемоги, яку українці наближають усіма силами, ще 334 причини. 334 воїна Національної гвардії України, які завершили навчання і приєднуються до Сил оборони та безпеки України. 334 офіцери, яким належить за будь-яких обставин примножувати славу України, захищати волю України, дбати про українців і українок, які будуть поруч, поруч з вами, у ваших підрозділах, на ваших позиціях, на ваших ділянках фронту чи будь-де іще, де ви будете діяти. Захищати державу і своїх бійців. Пам'ятати, що перемогою України стане сума стійкості, сміливості, результативності усіх, хто б'ється за нашу державу, б'ється щоденно за Україну всюди, захищати честь України, наших сил оборони та безпеки, Національної гвардії України. Це ваш шлях, шлях справжніх українських офіцерів. І вірю, що ви зможете гідно пройти цим шляхом. І хай ваш характер проявить свою сталевість в боротьбі проти окупанта, і хай ваші батьки, ваші близькі, ваші кохані, ваші вчителі пишаються вами, наші українські офіцери. А Україна буде гордою, що у нас є всі ви. Я дякую всім бійцям, я дякую керівництву, я дякую офіцерам Національної гвардії України, дякую нашій Харківській Національній академії Національної гвардії, нашій Вінниці, нашій Львівщині, де хлопці і дівчата навчались, нашому Київському інституту Нацгвардії за цей випуск молодих офіцерів. Я бажаю вам всім міцності, бажаю вам всім успіху і бажаю нам всім тільки перемоги. Слава Україні!